Доброго дня! Мене звати Євген Ясинський, я юрист компанії «Приходько та партнери». Сьогодні пропоную поговорити про порушення законодавства про рекламу. На сьогодні рекламна кампанія допомагає починаючим підприємцям заявити про себе, а великому бізнесу залишатися релевантним. Згідно із статистикою, близько 60% користувачів шукають інформацію про товари та послуги в інтернеті. Зрозуміло, що це потенційні покупці ваших товарів чи послуг. І основне завдання – донести інформацію про свою компанію до цільової аудиторії. При цьому реклама, яку розміщують в мережі інтернет, в соціальних мережах, транслюють на телебаченні, публікують в пресі, ЗМІ, виставляють на білбордах тощо, має відповідати вимогам закону України про рекламу. Незалежно від типу продукту та місця розміщення реклами, усі стандарти регулюються законом України про рекламу. Перед створенням реклами варто спочатку розібратися з переліком вимог та заборон, які встановлюються законодавством до рекламної діяльності. У статті 8 вказаного закону зазначається, що в рекламі забороняється поширювати інформацію щодо товарів, виробництво, обіг чи ввезення на митну територію України яких заборонено законом. Це стосується всіх нелегальних продуктів в Україні. Крім того, забороняється вміщувати твердження в рекламі, які є дискримінаційними, використовувати засоби і технології, які діють на підсвідомість споживачів реклами, рекламувати товари, які підлягають обов'язковій сертифікації без наявності відповідного дозволу чи ліцензії. До прикладу, до таких товарів відносять алкоголь, зброю чи азартні ігри. Забороняється імітувати або копіювати текст, зображення, музичні чи звукові ефекти, що застосовуються в рекламі інших товарів. Це лише невеликий перелік вимог, яким ваша реклама має відповідати. Крім того, є інші встановлені вимоги стосовно гучності реклами та її розміщення. Необхідно пам'ятати і про авторське право. Існують також обмеження щодо використання чужої інтелектуальної власності в рекламі. Певні групи товарів та рекламні прийоми мають спеціальні обмеження та регуляції. Вони стосуються характеру, часу, місця та розміщення реклами та особливості рекламних прийомів. Зокрема, це стосується алкогольних напоїв, тютюнових виробів, лікарських засобів та використання дітей в рекламі. І рекламодавець, і виробник реклами несуть дисциплінарну, цивільно-правову, адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення норм законодавства про рекламу.
Контроль за рекламою в Україні здійснює Держпродспоживслужба України та її територіальні органи. Вона має право вимагати документи, пояснення, відео та звукозаписи, а також іншу інформацію в разі, якщо вбачає у вашій рекламі порушення законодавства. Рішення у справах про порушення законодавства про рекламу можна оскаржити до окружного адміністративного суду. Якщо ви отримали від контролюючого органу штраф за порушення законодавства у сфері реклами, звертайтесь до фахівців юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми допоможемо вам уникнути штрафних санкцій, а також відновимо ваші порушені права.